Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Гармонія і я, Олександр Шинкарук. Які ви всі безстрашні душі! Для мене величезна честь і задоволення бути тут для того, щоб допомогти вам разом зі мною, з Архангелом Гавриїлом, пройтися скрізь потоки нових енергій у цей прискорений, хвилюючий, енергетичний час нашої коханої планети, де ми з вами перебуваємо, друзі. Ви все робите чудово. Це перше, що нам треба всім зрозуміти. Ми розуміємо, що багатьом із вас ці енергії здаються доволі важкими. Дозвольте запитати або підтвердити вам, ви робите все вірно, ви не робите нічого неправильно, ви прокладаєте свій шлях крізь ці енергії, як божественні професіонали. Ви вже так навчалися змінюватися, себе налаштовувати, відпускати і перетворювати в інші енергії, що тримаєте в собі нову енергію все більше і більше. Ви творите і налаштовуєтесь десь так, що ви навіть не можете це уявити. Ви робите це на такому глибокому клітинному рівні. Ми розуміємо, що часом вам може бути важко і некомфортно. Але дозвольте запевнити вас, що відбуваються надзвичайні значні зміни, які варті того, які всі симптоми Вознесіння, вони не тривають довго. Постарайтесь утримати свій фокус уваги на тому, що енергетично відчувається правильним саме для вас. Дуже легко зібратися легко для себе, щоб відчути ці симптоми Вознесіння, які саме ви відчуваєте. Але зараз, друзі, ще більш, ніж більш колись в інші часи, вам обов'язково потрібно стежити за тим, куди ви направляєте і звертаєте свій фокус уваги. Якщо ви зосередитесь на тому, що рухаєтесь в абсолютно нову еру, і робите ви це прекрасно, то забезпечите собі в цьому процесі набагато невимушеності і легкості. Ви схожі на власних улюблених дітей, які відчувають більшого зростання у своєму розвитку, знаєте, як перед стрибком. Зосередьтесь на тому, що ви стаєте значно чутливіше. Зосередьтесь на тому, що все частіше і частіше ви здатні увійти в стан буття. Радійте, що ви можете взяти свою справжню силу, як ніколи ви цього не могли раніше зробити. Шануйте себе за свою творчу силу, за сміливість, за те, що ви є першопроходці. Якщо ви озирнетесь довкола і побачите все те, що зробили ви в своєму житті, ви зрозумієте, що ваші тимчасові незручності, вони направду незначні в порівнянні з тим результатом, що ви створюєте. Я запевняю вас, що озираючись назад, ви ніколи не згадаєте про ті незручності, які мали місце в вашому житті. Не вистачає слів, щоб висловити вам, наскільки прискорились енергії, в яких ми з вами перебуваємо. Тим не менше, у багатьох із вас є те відчуття, що ви взагалі не рухаєтесь. Часто можна почути запитання, як ми можемо бути з вами в прискорених енергіях, якщо я відчуваю себе наче замурований в бетон? І коли я взагалі нічого не відчуваю, ніякого руху. Друзі, якщо ви не бачите руху, це не значить, що його немає. Наша планета постійно обертається. Але ви ж цього не відчуваєте? Ви можете про це судити, коли ви дивитесь на положення місяця чи сонця. Але для цього ж треба вийти на вулицю. Але ми цього не відчуваємо. Тому просто, дивлячись хоча б через вікно, хоча б переконатись в тому, чи день, чи ніч. І який саме день. І однак ви все одне, все одно перебуваєте у постійному русі. Для того, щоб дати вам прекрасний приклад, щоб як відчути, як відбуваєш, перебуваєш ти у стані прискореного руху, наведу вам таку наступну аналогію. Ті з вас, бодай раз літав на літаку, знають, що на момент розгону і відриву до, від землі і момент посадки відчуваєте чітко рух прискорення. Але більшу частину польоту ви цього руху не сприймаєте. Ви знаєте, що ви рухаєтесь, але вам вже стає з часом нудно, ви прищепнуті до крісла, і вам здається, що ця подорож ніколи не закінчиться. І ви цілком слушно починаєте запитувати себе. Ну ми все ще не прилетіли. Коли ж ми вже долетимо до тої кінцевої мети польоту?
І ми втрачаємо мить, що от та кінцева мета – це ота, є щось таке інтересне, збадьоре. Ну, наприклад, якщо в польоті буде турбулентність. Якщо ви летите в першим класом, у вас можуть бути відчуття більш зручніші, ви можете їсти, дивитись кіно якесь, може якісь там напої будуть роз... А якщо ви навіть поглянете в ілюмінатор, ви не зможете по-справжньому оцінити оцю, цей політ і відстань, яку ви долаєте. Ви не зможете дійсно відчути, наскільки далеко ви забралися, поки ви не приземлитесь і не опинитесь на абсолютно новій землі. Ви радієте своєму прибуттю у мету кінцевої подорожі, і ваш попередній дискомфорт, він десь залишається позаду. А ви ніколи не знайдете людину, яка купила квиток на літак і захоче там зістрибнути, де і заманеться. Ви відчуєте ось це відчуття від тих, хто скаржиться, воно буде значно більше, ніж у тих, хто буде насолоджуватись від польоту. Приймайте і пам'ятайте те, що вважається правильним для вас. Зосереджуйтесь на цьому. Всі ви приземляєтесь в одному і тому ж місці. Дорогі наші, своїм фокусом саме ви можете вибрати, що буде для вас в цій подорожі приємним і цікавим. Не всі ви летите одним рейсом. Деякі з вас уже приземлилися і вже орієнтуються в новому напрямку, в новому просторі. Деякі тільки готові піднятися, ступити на борт, а інші ще й перебувають в польоті. Де б ви не були у своїй духовній подорожі, пам'ятайте, що це місце абсолютно корисне для вас. Тому, якщо ви навіть зараз не відчуваєте такого відчутного руху, це не значить, що нічого не відбувається. Все це відбувається для вас найчудовішим способом в тому темпі, який ви можете. Багато хто з вас уявляє, що старі проблеми не так хвилюють вас на сьогоднішній день. Багато хто стає більш спокійніше, впевненіше. Ви можете помітити, що деякі речі більше вам не підходять з енергетичного боку. Ви можете переїхати в інший район або в інший будинок. Ви можете змінити місце роботи. У вас можуть змінитися друзі. Все це є відображення зміни вібрацій ваших, в першу чергу. Це все це пов'язано з енергіями і вібраціями. Ви можете помітити, що старі хвороби вас уже не хвилюють. Ви можете помітити, що ви стали більш впевненішим, стали більше приймати людей такими, як вони є, приймаєте їх такими, як подарувала вам ситуація, як нову можливість. Ви бачите, що з легкістю ви рухаєтесь через такі енергії.
які декілька років ви просто не змогли би витримати. Ми говоримо з вами про генезис, про еволюцію не тільки планети, а й усього людства. Це те, що саме ви робите, друзі. Тому ми говоримо вам, друзі, радійте, святкуйте, зосередьтесь на тому, що ви хочете створити у всьому повсякденному житті, навіть якщо ви ще поки це не бачите це прямо в своєму житті. Це є елемент віри, дорогі. Вірте в себе, вірте в свою здатність творити, вірте, що Всесвіт дасть вам все це, якщо ви цього бажаєте. І дозвольте собі приземлитись в тому місці, яке ви відповідає вашому найвищому благу. Довкола вас прекрасна свобода. Насолоджуйтесь. Можливо, там, де ви зараз знаходитесь, ви навіть не розумієте цього, але ви повинні відчути, що ми запевняємо вас, що ваша душа отримує задоволення від перебування у цій фізичній формі, від можливості бути частиною цього дивовижного процесу, який оточує нас. І цей процес не триватиме вічно. Коли-небудь ви озирнетесь і ви умилуєтесь, чого ви досягнули. Ви самі будете здивовані так само, як дивуються зараз вищі сили, ваші знайомі. Так, завжди у вашому житті будуть зміни, завжди буде зростання, розширення, завжди щось буде створюватись інше, щось будете робити по-новому. Це невід'ємна частина перебування в новому тілі на нашій планеті. Ми запевняємо вас, ви ніколи не опинитесь в непосильній для вас ситуації. Пам'ятайте, ви улюблені, ви користуєтесь підтримкою на кожному кроці. Цей рівень інтенсивності не триватиме вічно. Хоча для кожного з нас, можливо, так і здається. Дайте більше собою любові, турботи. Застосовуйте те, що ви вже знаєте. Ви тут не просто так на цій планеті. Ви навчаєте інших на своєму прекрасному життєвому прикладі. Ви продовжуєте просуватись вперед в еру Христа. Ми надзвичайно щасливі за вас. Ви улюблені і прекрасні. Ось що хотілося сьогодні вам, дорогі наші друзі, розповісти. Любові вам, світла і гармонії. З вами був Олександр Шинкарук. До наступної нашої зустрічі. Щасти вам!